Крипта відпочиває, коли у вас є знання з вінтажної порцеляни. Дістались мені такі красиві старовинні тарілки. І хоча вони виглядають дуже гарно, продавала їх недорого, бо біля клейма мануфактури KPM Berlin стоять дивні літери R P M. Продавець не був певний у походженні тарілок, тому ціну понизив. Це нормальна практика, багато хто так робить. Я продавати їх дешево не буду. І ось чому. Я точно знаю, що ці літери означають. В Німеччині була відома сім'я художників та митців Ріхтер. Один з їх представників в кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття розписував порцеляну для мануфактури KPM Berlin. Саме на його виробах ставили клеймо R P M. Такий варіант доволі рідкісний, тому дійсна цінність тарілок висока. Пам'ятайте, знання – це сила, особливо коли ми говоримо про старовинну порцеляну. Тарілки вже виставлені в моєму онлайн-магазині, посилання на який є в шапці профілю.